Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Моя Справа Адмін, і сьогодні я хочу практично вам показати, що відбувається, коли підключити декілька акумуляторів послідовно, ну, паралельно буде те саме, тільки не так виразно, послідовно на заряджання. Справа в тому, що багато користувачів мене питає, а чи можна підключити два акумулятори і отримати більшу ємність, а чи можна два акумулятори підключити послідовно, отримати більшу напругу? Так, все це можна, але ви маєте для себе просто уявляти фізичні процеси, що там відбувається. Справа в тому, що якщо у вас акумулятори однакові, ну тобто взагалі однакові по фізичним характеристикам, то і там, і там відбуваються приблизно однакові у вас хімічні процеси. Акумулятор — це фактично це хімічний елемент, так, у якого якісь хімічні процеси відбуваються. Тобто він або заряджається, або розряджається, і у нього є якісь свої ще й фізичні показники. Тобто внутрішній опір, напруга, на якій він працює, ну і так далі, його стан, в якому він знаходиться. І оце все призводить до того, що якщо у вас будуть однакові акумулятори, повністю однакові, то вони що заряджатися, що розряджатися будуть однаково. Але, і тут головне, але так не буває, що в нашому житті ми взяли два однакових елемента, повністю однакових, так, і вони себе ведуть однаково на протязі певного часу. Ні, так не буває. І вам потрібно постійно буде контролювати процес як розряджання, так і заряджання. Справа в тому, що при розряджанні у вас буде навантаження йти більше на той акумулятор, у якого менше внутрішній опір, і він буде просто швидше розряджатися. А ось при заряджанні все буде відбуватися точно до навпаки. Акумулятор, у яких внутрішній опір більшенький, він буде заряджатися швидше, тому що він вже віддав менше і розрядився фактично менше при своїй роботі. Так? І у вас може вийти така штука, що ви спожили, наприклад, від акумуляторів, наприклад, від обох акумуляторів 10 амперів. І один акумулятор віддав 6 амперів, а другий віддав 4 ампери, при тому, що вони були повністю заряджені, там в одному стані знаходилися спочатку.
І коли ви починаєте заряджати, то той, що віддав 4 ампери, він зарядиться швидше і буде всім кричати: агов, хлопці, я зарядився, все добре. А той, що не зарядився, той, що 6 амперів так, втратив, він буде кричати: а я хочу ще. І звісно, що у вас буде щось відбуватися таке посереднє, тобто почне стрімко підніматися напруга, а вона буде швидко підніматися в кінці заряджання. І звісно, що це буде призводити до того, що один з акумуляторів буде швидко заряджатися і перезаряджатися, другий може не дозарядитися взагалі. І це буде вбивати і один, і другий акумулятор. І це все буде відбуватися в тому випадку, якщо у вас не збалансовані характеристики, тобто внутрішній опір акумулятора різний, і це дуже важливо. Тому якщо ви будете підключати декілька акумуляторів, ну там 2, 4, 6, 8, неважливо скільки, тут взагалі просто або послідовно, або паралельно ви будете підключати, то обов'язково вимірюйте їх внутрішній опір. Для того ви маєте взяти якийсь тестер акумуляторів і вимірювати, і дивитися, щоб вони були максимально ідентичні, максимально. Вони мають бути, по-перше, однієї технології, тобто це має бути, якщо AGM, то AGM, якщо це буде літієві, то літієві. Ну, взагалі то літієвим байдуже, там є плата БМС, і вона відкоригує ті всі значення. А от якщо ви почнете вже мішати між собою їх, то тут буде біда. І я хочу вам якраз і показати, що і як відбувається, коли ви починаєте заряджати такі акумулятори. На заряджанні якраз ми будемо наочно бачити, що відбувається, коли різні типи акумуляторів заряджаються одночасно. Вони будуть стояти послідовно і одночасно заряджатися. Тому що на розряджанні, то що, ну що підключили навантаження, щось там десь живиться, ото і все. Це не цікаво. А ось на заряджанні оце цікаво. Так, що ми зараз будемо робити? У нас такий буде дурнотест, але він дасть нам змогу вбити двох зайців одночасно. Я хочу подивитися ось на цей AGM режим, що він буде заряджати і як. Він має заряджати до 14,4 вольта AGM акумулятора. Ну, тобто AGM заряджається зазвичай до 14,4. Це їх так трохи заощаджує. Трохи менше, скажімо так, ніж звичайні оці кар-акумулятори, ніж кислотні звичайні AGM має заряджатися.
У мене зараз, до речі, підключено два акумулятори. Ось вони послідовно, як ви бачите, підключені, і вони зараз так мають заряджатися до напруги 28,8 вольта. Так, я розумію, що так підключати їх теоретично не радять. Ну чому? Тому що різні акумулятори, різні типи, вони по-різному заряджаються, один перезарядиться, інший не дозарядиться. Але, по-перше, вони стояли в парі на розрядці, тобто вони приблизно однаково втратили свою ємність. По-друге, там стоїть в літієвому плата БМС, йому взагалі байдуже, що на нього буде подаватися струм. Якщо він зарядиться, він просто тупо відключиться і все. Якщо оцей буде там перезаряджений, то я побачу це на індикаторі, і я, звісно, що вимкну його. Але саме тому я вибрав режим AGM, для того, щоб у нас не було щось таке, ну, страшне, захмарне, щоб ми не встигли цього зробити. І я ще раз всім кажу, не робіть цього теста, якщо вам просто нефіг робити, ну так можна, але я просто вирішив одночасно подивитися, що буде відбуватися. Щоб режим AGM перевірити, щоб режим 24 вольта заряджання перевірити, на якій напрузі він буде працювати, і як взагалі буде це відбуватися, тому що я, наприклад, ще не підключав отаких два типу акумуляторів до таких смарт-зарядок, і я не уявляю собі, що він там визначить і як. До речі, по опіру. Оцей акумулятор дає опір, ну там приблизно до 5 міліомів, оцей значно менше, цей у нас дає опір десь 3,5 міліома. І тобто у них опір не то, що там дуже-дуже різний, ні, вони все одно мають визначатися нормально, вірно. Якщо ця балалайка буде його визначати опір, то вона зможе його визначити вірно. І все одно більше 10 амперів вона не дасть, а нам більше і не потрібно. І подивимося, що вона зможе дати більше 5 амперів чи ні на 24 вольтах. Отже, погнали. Режим AGM я вже виставив. Зараз підключимо мінус. Так. От так, давайте підключимо мінус. Є. І нам тепер потрібно якось до плюсика. Дотягнутися до плюсика. Є. Дивимось, у нього режим десульфатації запустився. Ну, до речі, це дурня для AGM режиму десульфатація, чи вона потрібна, чи ні, це таке. Так, ми бачимо, що визначився режим 24 вольта, і це дуже добре. Десульфатація пішла, і подивимося, що буде відбуватися далі. Ну, десульфатація в AGM це таке, це дурня.
Ну, хоче, хай запускає. Принаймні, погано не буде, просто витрачимо додатково час та й все. Так, все, ставлю я його. І давайте ж замірюємо, що у нас зараз із струмом. Вмикаємо наш прилад. Ну, що ти там? Ага, він вимкнувся просто. Давайте зробимо йому обнулення. Одразу так, оновили його. І дивимося, що у нас зараз по струму. По струму у нас 4 ампери, але воно так от гуляється. Дало трохи і прибрало. Вон, бачите, дало трохи. До 5 амперів дійшло майже 4,8 і пішло вниз. Ну, тобто такий собі хвильовий режим, коли воно починає розкачувати. Але до 4,8 ампера. Ну, тобто ви самі уявляєте, тут має бути максимум 6 амперів. Це ж 24 вольтове заряджання зараз іде. Ну, ось побачимо, що буде. Так, зараз температура навколишнього середовища 19 градусів. 19 градусів. Тому наше завдання зараз подивитися, як це все буде відбуватися. На 12 вольтах я вже його подивився. Ну, та зараз дивіться, 12,8 пішло на тому і 13,3 пішло на цьому. До речі, вони не сильно розряджені, ці акумулятори. Я їх хоч і розряджав паралельно, але вони не сильно розряджені, тому не має бути щось такого страшного, прям таки при заряджанні. Все одно вони обидва у мене контролюються своїми вольтметрами, тому ми можемо швидко подивитися, що на них відбувається, як вони заряджаються. Той має зарядитися до напруги 14,6 плюс-мінус 0,2 вольта, цей так само. Ну що ж, погнали. Отже, де у нас процес заряджання? Як ви бачите, у нас зараз 29 градусів на самій зарядці. 13 вольт показує один і 13,3 показує інший акумулятор. Цікаво, як вона буде заряджати. Дивимось на це, і що ж ми бачимо? 26,6 вольта, насправді вона показує 26,6. При тому, що ці два показують 26,3, тобто розбіжність 0,3 вольта. Ну, то такі дрібниці. Давайте ж подивимося, що у нас показують. 5,9 ампера показує сама зарядка, що вона подає 5,9 ампера. Отже, дивимося, що насправді 4,94, тобто 5 амперів ми маємо, 5 амперів. Так, це зарядка не 12 амперна, вона, звичайно, 10 амперна зарядка. А те, що там написано 12 амперів, це просто, ну, скажімо так, нас намахали, на тому і все.
Все, я залишаю зарядку, дивимось далі, 28 градусів ми пройшли, 29, уже 30. Так, вона потроху гріється, зараз знизила напругу, напругу знизилась на 0,2 вольта. Дивимось далі, що буде відбуватися, за який час вона зарядить наші обидва акумулятори і до якої напруги, мені ж цікаво просто це. Ну і як вона прогріється. Поки що, в принципі, вона гріється так, як має бути. Нічого такого неадекватного я поки що не бачу. І залишаємо його в такому стані. Хай собі працює. Пройшло вже 20 хвилин, як заряджання триває. Як ми бачимо, прогрілася зарядка до 34 градусів, але це не точно, вона ось скидає з 33 до 34. І це цікаво. Чому це цікаво? Тому що при такому струмі, ну тобто 5 амперів струм, тобто до 33-34 градусів вона гріється на 24 вольтах. І до 40 градусів, а інколи й більше, вона гріється на 12 вольтах. Звісно, що там струм більше і зарядка гріється значно більше. Тобто заряджати її значно краще саме ось такі 24 вольтові. Просто що струм маленький, 5 амперів. Як ви собі уявляєте, вона ті самі 120 Вт споживає, просто вони розподіляються зараз. Ну ось <laughs> на два акумулятора це заряджання взагалі досить маленьке йде. І я, якщо відверто, то зараз не дуже уявляю, як ті два акумулятори заряджаються. Ну, подивимось. Ні, вони то зарядяться, <laughs> тільки питання, за який час. За який час. Он там 13,4, там 13,2. Тобто десь середнє таке щось воно показує. Ну що, ось вже, мабуть, і заряджається наші акумулятори більше години. Як ви бачите, 29,4, тобто воно мало зупинитися десь в межах 28,8, але ні. Вода балалайка не приймає на себе більше напруги, дивіться, 13,4, вона всмоктує спокійно. А ось ця вже 15,8, вже він починає кипіти, я вже чую, як щось там потрошку починає булькати, і це дуже-дуже критично для нього. Вже мало завершитися заряджання. Вже якщо ви рахуєте 14,7 помножити на 2, оце є 29,4.
Ну, тобто зараз має зарядитися і зупинитися весь цей процес, розумієте? Ось цей у нас вже завалився на 15,8, а цей ще на 13,4 сидить. Отже, оце вам прикрий доказ того, що не можна поєднувати між собою акумулятори, тому що оцей вбивається, а цей не дозаряджається. Ну, як ви собі уявляєте, це просто у мене зараз тест. Я його один раз виконую і більше цього робити не буду і вам не раджу. Як ви розумієте, я зупинив заряджання, тому що ну, це просто повний капець, 15,8 вольта на тому акумуляторі. Потрібно було терміново втручатися, бо він вже починає кипіти. І я відчуваю вже той присмак кислотний, коли вже кислота починає булькати. Так, ще вона ну, тільки-тільки починала, це ще недовго, звісно, що це, мабуть, хвилину або дві, 15,8, причому стрімко так скакануло. Було десь 14,6, і потім я дивлюсь тільки на очах 14,7, 8, 9, блін, і 15,8 одразу. Я навіть не встиг запустити зйомку, я просто сидів, наблюдав і думаю, ніфіга собі, оце швидкість, оце капець просто. Ну що ж, як ви розумієте, це погане було взагалі поєднання двох акумуляторів, причому настільки різних акумуляторів, і заряджати їх, як ви розумієте, цією зарядкою просто тупо неможливо. Цьому байдуже, у нього БМС, йому взагалі ніфіга не буде, він смактує в себе і каже, давайте ще. А оцей він просто перезаряджаєте, як ви уявляєте, ви його просто такими циклами, коли він перезаряджається, ви його вб'єте, тому що електроліт у нього розчиниться і на тому все і закінчиться.